Чи вдасться Росії приєднати ЗАЕС до своєї енергосистеми? Наскільки безпечні ці атомні маніпуляції і чому Кремль знову вдається до ядерного шантажу? Про це і не тільки поговоримо сьогодні з Ольгою Кошарною, експерткою з ядерної енергетики та ядерної безпеки. Пані Ольго, добрий день.
Добрий день.
Вже фактично більше десяти днів триває блекаут на Запорізькій атомній електростанції. Вона втратила останню лінію електропередачі, яка її живила від української енергосистеми. Зараз станція працює на е, такому резервному режимі, на дизель-генераторах. Багато експертів вже сказали, що таких величезних трагічних наслідків, там як Чорнобильська катастрофа, як Фукусіма, не буде, що це лякалки. Я і ваші коментарі слухала, і ви про це говорили. Але все-таки, якщо вони будуть продовжувати поповнювати це дизельне паливо, наскільки довго Запорізька АЕС може працювати в такому режимі? Тому що президент говорить, що ну це дивна ситуація, тому що не розрахована станція, аби вона працювала на генераторах.
Ну, насправді станція не розрахована на те, щоб її штурмом з використанням важкої зброї е, окуповували, це по-перше, перетворили на військовий плацдарм е, та військову базу, де мешкають російські військові, запускають Б П Л А на протилежний берег. Тому скільки буде працювати, я хочу заверити, що це безпечний зараз режим, температура, оскільки все реактори в холодному зупині е, е, перебувають, е, це без радіологічних наслідків. Навіть якщо уявити, що двадцять дизель-генераторів стаціонарних і ще є там мобільні, е, перестануть одночасно працювати. Зараз працює сім-вісім дизель-генераторів, дев'ять-десять в очікуванні, вони по черзі працюють. Запаси палива є на майданчику, але з моїх джерел, з моїх джерел я знаю, що завозять що, що, щодоби сто двадцять — сто п'ятдесят тонн. Росіяни, наприклад, вже таки мали досвід, коли вони з власних танків і Б Т Ерів зливали дизельне паливо, щоб працювали генератори в зоні відчуження наприкінці лютого, коли вони пошкодили лінію електропередачі підстанції Київська ЧАЕС і не дозволяли ремонтним бригадам Укренерго і відремонтувати. Ця ситуація пошкодження, нібито пошкодження, вона ж навмисна така дія, тому що про свої плани підключити ЗАЕС до російської енергосистеми Росія чесно писала в ноті офіційній на адресу МАГАТЕ ще другого червня двадцять п'ятого року.
Угу.
повторила цей тезис, що ми розробили процедуру підключення ЗАЕС до російської енергосистеми у випадку втрати зовнішнього енергопостачання. Но втрату вони штучно зробили, це ясно, а зараз йде тестування. тестування. Більш того, четвертого вересня е, цього року на ЗАЕС був Сергій Кирієнко, ідеолог окупації українських ЗАЕС, колишній очільник корпорації «Росатом» з дві тисячі п'ятого по дві тисячі сімнадцятий рік, це його ідея була. І він на виробничій нараді з окупаційною адміністрацією заявив, що вони готували е, блоки виведення на режим генерації відповідно до норм та регламентів російської атомної енергетики. Тому для того, щоб підключити, треба від'єднати від енергосистеми російської. І перший такий дзвонок був сьомого травня цього року, коли пошкоджена була резервна лінія від Запорозької теплової електростанції, підстанції Феросплавна на підконтрольній на, на території України. І вони не надавали гарантії безпеки для наших ремонтних бригад, чого вперше відбулося взагалі. Лінія не перший раз була пос- За цей час вони е, зробили нову комунікацію цієї лінії до російської енергосистеми, і тому вони і не надають дозвіли на ремонт. Що стосується от цього режиму, е, так, от небезпека буде, якщо їм вдасться приєднати.
Угу.
І тоді вони почнуть виводити на потужність. Зараз температура води там для охолодження, ну, температура палива взагалі в реакторах зменшилася. І навіть якщо уявити, що там все відмовило, так, до важкої аварії з розплавлення активної зони, ну, десь сто діб. Це по-перше. По-друге, ефекту Фукусіми не буде, тому що, ну, це такі технічні вже деталі. В Фукусімі вже відбув, почалася цирконієва реакція, і водень виділявся. І чотири відсотки об'ємних воднів в повітрі – це вибухонебезпечна суміш, і, власне, це і вибухнуло. Це не якийсь там ядерний вибух був, так інакше. Цього не буде. Цього не буде, так, якщо вони будуть залишатися в тому стані, що зараз. Тому ми бачимо, що МАГАТЕ, і от ці всі Фукусіма через іноземні ЗМІ і таке інше, це тиск психологічний на політичну владу України, на суспільство в Європейському Союзі і таке інше. Насправді все прораховано, наші фахівці після підриву Каховської греблі рахували всі варіанти з температурами і таке інше, скільки там можлива аварія важка з радіаційними наслідками для населення. Ні.
І ми бачимо, що чому росіяни звинувачують нас, що ми пошкодили цю лінію, хоч насправді ні, я впевнена в тому, що російські, що українські військові не обстрілюють ні промислово, промисловий майданчик ЗАЕС, ні навколо, тому що там все заміновано. І якщо будуть обстріли, детонація мін, і це призведе до пошкодження обладнання. Запорізька АЕС – це власність України, і завдання і військових, і всіх зберегти станцію для України після деокупації. Тому Росія і Путін вчора звинувачують, нібито ми обстріляли. Але є дослідження Greenpeace України, які аналізували з допомогою військових аналітиків McKinsey із Великої Британії космічне фото цього району, і виявили, що жодних ознак обстрілів, ні вирв, все опори на місці.
Угу.
Укренерго фахівці кажуть, що роботи там ну, на дві години, щоб лінії, лінії відремонтувати. І йде отакий тиск інформаційний. Треба зазначити, що Росія, вона дуже системно працює на всіх фронтах, не тільки на війні, швидко навчається. І інформаційні оці війни дуже вдало в неї. А у нас не дуже вдала комунікація, на жаль, на рівні влади. Я читала прес-релізи Міненерго, Держатомрегулювання, виступу президента, це не відповідає дійсності. Тобто теж в цих заявах ну, залякування людей, що не відповідає реальності. Сподіватися на те, що цю ситуацію врегулює МАГАТЕ, не варто.
Угу.
Ми вже, вже переконалися, економічні санкції очікувати проти Росатома з боку європейських держав не варто. Тому найкращі санкції наклад, накладає у нас Збройні Сили України. Ми побачили економічні санкції, що сьогодні, наприклад, п'ятнадцятий нафтопере, нафтопереробний завод на Південному Уралі тисяча триста кілометрів був вражений. Ректифікаційна установка – це найдорожча частина заводу. Тому я сподіваюся, що якщо тисяча триста кілометрів не проблема зараз для українських дронів, то двісті-триста кілометрів до підстанцій Молочаївській, Мелітополі, Генічевській і таке інше, теж не проблема.
Це яку вони нову збудували, правильно?
Так, а вони нову лінію збудували, це про це стало відомо в червні, теж завдяки Грінпісу. І е, було вже влучення наших безпілотників в червні же, І пошкоджені були підстанції в Волочаївському Мелітополі. Але треба зараз ну, таке, так, такий удар нанести, як було в ТЕЦ, на ТЕЦ в Білгороді. От тоді, щоб вони не відновили, тоді вони, росіяни, будуть вимушені ремонтувати цю лінію на своїй підконтрольній території біля ЗАЕС. Зараз де війна нервів, і треба тримати удар. І наносити удари.
Угу. Та не тільки росіянам нас лякати блекаутами, в Білгороді вже на собі жителі відчули це. Пані Ольго, ви сказали про те, що небезпека може бути, ось якщо вони справді захочуть приєднати, інтегрувати ЗАЕС в свою енергосистему. Але ми знаємо, що росіянам може спасти в голову будь-що. Ми вже бачили на початку повномасштабної війни, коли вони окуповували Чорнобильську атомну електростанцію, коли вони рили окопи в Рудому лісі. Ну, тобто передбачити їхні дії і якось м- передбачити те, чи вони будуть керуватися логікою, здоровим глуздом, неможливо. Чи можемо ми собі уявити, що вони спробують приєднати? Чи є у них фахівці навчені, які це можуть зробити? От що, давайте уявімо собі цей сценарій, що може статися?
Ну, це от підвищує, значно підвищує ризики радіаційної аварії е, і викидання. Е, тому що зараз, коли в холодному зупині е, відсутня ланцюгова реакція, яка напрацьовує небезпечні літучі радіонукліди, е, йод вже напів, він розпався там. Він небезпечний перші години, коли є в повітрі викид радіаційний. Починається ланцюгова реакція, починається напрацювання цього йоду сто тридцять першого. Ризики підвищуються, небезпеки через що? Відсутність кваліфікованого персоналу. Шість, ну, з ліцензіями, які ну, знайомі з особливостями кожного енергоблоку на ЗАЕС. Це по-перше. По-друге, деградація за ці роки, вони багато обладнання загубили, парогенератори дороговартісні, через те, що не робили там водопідготовку відповідно до регламентів.
Угу.
Це ремонти по графіку регламентний і таке інше. По-третє, дефіцит води.
Угу.
Тут такий момент є. Коли окуповували і Сергій Кирієнко, от як ідеолог окупації, вони ж розраховували, що після окупації вони підключать в двадцять другому році, в серпні, підключать ЗАЕС до російської енергосистеми, будуть постачати електроенергію ЗАЕС на територію окупованої території Херсонської області, Краснодарський край і Крим.
Але коли план вже був готовий, вони обстріляли, вони обстріляли лінії із чотирьох от цих сімсот п'ятдесят кіловольт для видачі потужності ЗАЕС, залишили одну ЗАЕС Дніпро, решту обстріляли, щоб зупинити ЗАЕС був привод і переключати. Але не вийшло. Чому не вийшло? Тому що згоріла Джанкойська трансформаторна підстанція. Одночасно падали опори нової лінії електропередачі, яку вони побудували з весни двадцять другого року з Кримського перешийку до підстанції Каховська. І все. Но оскільки Росатом несе збитки, за рахунок Росатома, не державного федерального бюджету Росії, утримується місто Енергодар, утримується станція, зарплати, ремонти і таке інше. Зараз немає у відкритому доступі інформації про фінансовий стан цієї фейкової організації, експлуатуючої організації ЗАЕС з адресою в Москві, але відомо, що за підсумками двадцять третього року збитки були дванадцять мільярдів рублів. Тому, по-перше, у них дефіцит електроенергії на окупованих територіях і в Криму, тому вони хоча б один блок, ну, мають на меті. По-друге, щоб економічний зиск якийсь мати, щоб не такі величезні збитки були. Тому, що вони ж чесно пишуть в всіх своїх нотах, і ще в двадцять четвертому році вони написали, що ми будемо виводити на потужності, так, води немає, але у нас є проєкт будівництва мобільної насосної станції на річці Конка.
Угу.
І навіть я знаю з своїх джерел, що вони замовили вже обладнання цим насосної станції, дуже потужний, для поповнення ставка Коложевич. Зараз ставок за два роки з сімнадцяти проєктної глибини метрів обмілів до тринадцяти і чотирьох. Вони набурили там в двадцять третьому році свердловин, відкачують підземні води для поповнення ставка, але порушений баланс, тобто через опади, яких дуже мало в цьому регіоні, не поповнюються ці обсяги, що викачуються. Тому це не вирішення проблеми, тим більше, що вони це зробили без оцінки впливу на безпеку ядерну та радіаційну майданчику. Ну, чесно кажучи, я вважаю, що наші військові не дозволять приєднати ЗАЕС до їх енергосистеми, а примусять ремонтувати цю лінію.
Будемо на це сподіватися, на наші сили оборони. Пані Ольго, от стосовно ем, збитковості Росатому хотіла Поточнити, аби ви більше розказали нашим глядачам, тому що я, готуючись до ефіру, зустріла інформацію, що Росатом укладає контракти про будівництво АЕС, зокрема в Ірані, в Нігерії, в Ефіопії. І складається таке враження, що Росатом монополізує ринок, нібито це ось такий один монополіст, який і там будує, і там, і, і може взяти під свій контроль, під свій вплив ту чи іншу країну, продає уран знову ж таки. Чому ніхто не може скласти конкуренцію Росатому? Чи це не так?
Ну, це не так, по-перше, оце те, що відбулося підписання якихось там папір, пап, папірців на святкуванні вісімдесятиріччя атомної енергетики Росії, де був присутній Гроссі, насправді це піар.
Угу.
Що стосується нового будівництва, Росатом раніше пропонував дуже такі вигідні умови. Тобто будувати, наприклад, як Пакш в Угорщині або Туреччині Аккую за кредити Росії. Розумієте?
Угу. Угу.
А зараз у Росії, у Росії немає е, грошей, тому що все йде на війну з Україною. Це по-перше. По-друге, свідченням є, наприклад, ситуація на Аккуї. Вони не можуть довести роботи за графіком, бо відсутнє фінансування цих робот. Розумієте? І вже е, працівники на будівельному майданчику Аккуї звільняються. Тому це все е, тільки піар, брехня і таке інше. Що стосується того, що е, Європейський Союз до цього часу не застосував економічні санкції проти Росатома. Оці подвійні стандарти. Франція, наприклад, вона нібито Україну підтримує і зброєю, і таке інше. Но за підсумками двадцять четвертого року вона закупила на сімсот мільйонів євро урану, збагаченого і концентрату урану. США теж десь так, двадцять відсотків, якісь мільйони доларів теж закупили уран. Хоча є заборона байденівським законом, ну там за виключенням, от використовують ці виключення з байденського закону минулого року, щоб закупляти уран. Тому я вважаю, що ну, та, така ситуація, після того, як оприлюднене от, дослідження Трускаун з правозахисної організації першого жовтня, це було в Женеві, на секції, яка засідання Комітету з прав людини О О Н, так, про співучасть Росатома в злочинах на ЗАЕС в місті Енергодар, це друге дослідження з доказами, з доказами, з свідченнями живих людей, які ну, підвергалися оці катуванням, затриманням незаконним і так і інше. Там була також доповідь Офісу Генеральної прокуратури, і там фігурували всі ці люди із Росатома. Ну, там же Росатом, в нього входить Росенергоатом, який фактично, Росатом сам п'ятсот десь підприємств, а Росенергоатом він експлуатує російські атомні станції і, зокрема, ну, керує теж через от ту фейкову структуру Запорізької окупованої станції. Тому, більш того, Росатом, через Росатом йдуть товари подвійного призначення, чіпи і таке інше, тому що він не під санкціями, які для ракет, і дронів і таке інше, без санкцій. Росатом, Лихачов, голова Росатома, в лютому двадцять третього року на засіданні Державної думи, є стенограма, заявив, що Росатом виготовляє також конвенційну зброю, яка вже працює на російсько-українському фронті. І теж ні, жодних санкцій.
Угу.
Тому е, ні, він не, не, не монополізує ринок, він е, тільки, е, ну, розумієте, що у Ефіопії немає грошей, у Ірану, я розумію, є гроші, у Нігера теж немає. Тому оце обіцянки, е, ну, так от, робити вигляд, що ми тут монополізуємо там е, глобальний південь і так інше, насправді ні.
Угу. Про відповідальність, зокрема МАГАТЕ, і про їхню реакцію на те, що зараз відбувається. Найбільша атомна електростанція в Європі понад три роки вже окупована. Гроссі їздить на поклін в Москву до Путіна. Вони проводять там ротації через окуповані території, попри всі міжнародні правила. Очевидно, що вони бачили, що Росія готується вчиняти оцей саботаж, як каже українське ем зе ес, і е, розривати ці лінії електропередач з нашою енергосистемою, приєднувати до своєї. Водночас вони нічого не роблять. Чи можемо ми якось вплинути і, ну, можливо, звинуватити МАГАТЕ у співучасті у цьому злочині?
Ми не можемо. Ну, по-перше, вплинути вони не можуть абсолютно, тому що е, статут не дозволяє. Е, взагалі, е, призначення МАГАТЕ допомагати державам розвивати ядерну енергетику, а перш за все, щоб ці держави дотримувались е, норм, правил та стандартів, які відображені в міжнародних конвенціях, що складають міжнародний режим ядерної радіаційної безпеки. Тобто пропозиції, рекомендації, допомога, але жодних зах- таких заходів впливу, рычагів вони не мають.
Це по-перше. Чим, я була здивована е, от, відео з участю Гроссі в Росії, коли він дуже схвально е, відгукувався про російські ядерні технології.
Угу.
Це порушення його мандату.
Угу.
Він не має права не тільки російські, жодної держави рекламувати ядерні технології. Його завдання – безпека. Безпека допомагати – це національні уряди відповідальні за дотримання норм правил, так? А МАГАТЕ повинно допомагати урядам національним дотримуватись рекомендаціями, пропозиціями. Вони все. Тому те, що політичне керівництво України, ну, якось мовчки погодилося з тим, що з початку року, після залякування і виставкових обстрілів місії ротації через тимчасово окуповані території з порушенням норм міжнародного права щодо суверенітету України, я відверто публічно попереджала. Це тільки початок, далі гірше буде. Тобто, ну, це сприяння постачанню фактично заручників, от цих членів місії МАГАТЕ,
Угу.
окупантам. Окупантам. І вони прикриваються зараз от перебуванням цих місій, які ні на що не впливають. Тому я писала відверто, що я вважаю, що українська влада має написати такий лист: дякуємо, місія закінчена. Це, щоб не підвергати ризику оцих членів місії, тим більше, що зараз фахівців, які мають досвід експлуатації і особливості експлуатації водоводяних реакторів під тиском радянського проєкту, немає вже. двісті дванадцять місій було. Бажаючих їхати або авантюристи, або е, які гроші хочуть великі заробити. І тому там, ну, з радіаційної безпеки люди, но, е, медицинські фізики, які працюють на е, установках для лікування онкології з використанням джерел іонізуючого проміння. Ну, це різні професії, розумієте, різні. Тому я не бачу сенсу перебування місії насправді, е, і вважаю, що навіть це шкідливо.
Дякую вам за цю розмову, пані Ольго. Ольга Кошарна, експертка з ядерної енергетики та ядерної безпеки, була з нами на прямому зв'язку. Говорили про міжнародні злочини, які вчиняє Російська Федерація, по-перше, окупувавши Запорізьку атомну електростанцію, по-друге, намагаючись відключити її від української енергосистеми і намагаючись приєднати, інтегрувати до своєї, загалом про ядерний шантаж Кремля. Ну а з вами була я, Марина Білоножка. Більше програм дивіться на нашому ютуб-каналі. Переходьте, коментуйте, ставте вподобайки і до нових зустрічей.